Триває тисяча дев'яностий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сімнадцятого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять військових, десять тисяч вісімдесят дев'ять танків, двадцять одну тисячу шістдесят три бойових броньованих машин, двадцять три тисячі двісті двадцять дві артилерійських систем, одну тисячу двісті вісімдесят три реактивних систем вогню, одну тисячу шістдесят сім засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістдесят три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять сім тисяч шістсот п'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот п'ятдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.